Привіт! Сьогодні знов нарощую на тіпси. Таке собі нарощення, я не знаю. Було-було, але такого ще не було, скільки вже ми пройшли часу, скільки етапів по випилюванню різних матеріалів, підставляння форм та пиляння різних форм, так, арочок, випилювання, вигладжування різної поверхні. І тут тобі хопля і по типу новий якийсь фішка, якась фішка так з'явилася, не зрозуміло що, і знову ці пластмаски якісь нам пропонують, щоб зробити швидке нарощення. Їхали, їхали, приїхали, називається. Що ж, куди ми там приїхали? А, так, приїхали на пластмаски, і нам пропонують з тих пластмасок знов зробити дуже довгі і по типу кльові нігті. Ну, я вам скажу, виглядати вони будуть як і перші, попередні пластмаски, так. В чому різниця від тих пластмасок і цих пластмасок? Ну, якщо хтось не зрозумів, то я говорю про гелеві тіпси і про тіпси для нарощення нігтів. В чому різниця? В тому, що нам, ну, по типу щось там пишуть, що це типа гелеві тіпси, так? Пауза. Ви насправді повірили, що то гелеві тіпси? Ну, можливо, так, але в чому я дуже сумніваюся, якщо врахувати ту ціну, яка йде на ці тіпси, то, напевно, там все ж таки пластмаски і, напевно, ще економічніші, ніж були ще десять років тому, коли ми тільки розпочинали ці пільошки нігтьові, так? То ці пластмаски, скажу я вам відразу, ой, перепрошую, гелеві тіпси, вчора я заскочила в Аврору і взяла ось за дев'ятнадцять гривень. Ви уявляєте собі нігті нарощені довгі за дев'ятнадцять гривень? Ой, перепрошую, тобто Навіть не дев'ятнадцять, бо на тій пластинці тих по типу гелевих тіпс у нас двадцять чотири штуки, тож ми можемо зробити два нарощення на руки, в яких по дванадцять пальців. Ну, а якщо серйозно, то так, я думаю, що це взагалі звичайні пластмаски, вони просто більш тонкіші і більш такі пластичніші, я би сказала. Нарощення виконується насправді так дуже швидко, і в чому все це вдосконалено, що сьогодні ми маємо найкращі дуже добрі матеріали, які нам допоможуть зробити ідеальну сцепку цих пластмасок з натуральним нігтем і отримати ідеальне нарощення або самій собі, або в домашніх умовах, або своєму клієнту. Так? Тобто ми зараз клеїмо ось ці пластмасові тіпси не на клей, як це раніше робилося, а клеїмо на каучукову базу, яка має желізобетонну, так, залізобетонну схватку з нігтем, бо ми вже з вами супер дівчатка, які навчилися дуже кльово і круто підготовлювати нігтики, так, знежирювати їх, наносити безкислотний праймер, далі ляпнути туди цю суперкруту кислотну базу, яка схватиться як собака в кістку, так і тримає добре наш матеріал, наш гель-лак. То ми зараз зробимо те ж саме з тією тіпсою, точніше я вже зробила, трішечки підправила і вуаля, дивіться, які в мене кіхтики довші, ніж у кота, але більш квадратніші, то повно десь пошкряблася і гостряки вже стерла. Якщо хочете більш детальніше технічну частину, пишіть в коментарі, я все дуже повільно зніму і покажу, як що робити. Але тут відео теж все дуже видно. Треба не переборщити з базою, коли ви клеїте ту тіпсу, інакше у вас будуть такі собі плюшечки під нігтями, і все це затікає і заполімеризується в лампі. І тіпсу обов'язково тримайте до тієї пори, доки не схватиться база, так, не схватиться в лампі. Ну а далі давайте щось покалякаємо, помалякаємо, намалюємо на цих супер довгих і швидко нарощених нігтях. Хто полюбляє такі дуже довгі нігті, я чекаю ваш коментар, пиши мені обов'язково, я просто обожнюю ось ці довжелезні нігті. І далі я малюю, якщо хочеш щось написати мені ще напиши, я чекаю тебе, обов'язково з тобою поспілкуюсь. І що ще ми сюди додамо? Напевно, я ще додам трохи стразів. І хвилинка ще в попередньому, в попередньому відосику, точніше, на початку цього відосика. Я не знаю, чому зараз хотять таке відео, там, де просто ти шкребеш нігтями оцими желізними гелевими типсами по дереву, але хотять таке відео, тому воно присутнє на початку. Все, на цім сьогодні все. Далі малюю дизайн, перекриваю топом, клею стрази на каучукову базу і все, дизайн готовий.